Мої вітання всім! Мене звати Прищепа Дарія. Це урок української мови для 8 класу. Будьте активними та уважними, аби отримати максимум користі від уроку. Сьогодні ми з'ясуємо різницю між словосполученням та реченням, а також дізнаємося, яку будову має словосполучення та які є їхні види. Пригадаймо, що одиницями синтаксису є словосполучення і речення. Речення є основною синтаксичною одиницею, оскільки воно виражає повідомлення, а словосполучення входить у речення як його складова частина. Отож, словосполучення – це сполучення мінімум двох повнозначних слів, одне з яких головне, а інше залежне. Від головного до залежного слова ставимо запитання. Наприклад, синє небо. Головним у цьому словосполученні є слово небо. Від нього ставимо питання до слова синє. Небо яке? Синє. Слова в словосполученні поєднуємо за змістом і граматично, або тільки за змістом. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчень: прозора вода, теплий вітерець, або закінчень і прийменників: прийти до школи, фото на пам'ять. За будовою словосполучення бувають прості та складні. Прості складаються з двох повнозначних слів. Невеликий твір, написав швидко. Складні словосполучення утворені з трьох і більше повнозначних слів. Дуже пізно прийшов. Цікава фотографія в альбомі. За морфологічним вираженням головного слова словосполучення бувають іменні, дієслівні та прислівникові. Тобто, якщо головне слово у словосполученні виражене іменною частиною мови, іменником, прикметником, числівником або займенником, його називають іменним. Наприклад, надокучлива муха. Головним словом у цьому словосполученні є іменник муха. А ось ще один приклад. Дехто з допитливих учнів. Це словосполучення теж іменне, тому що головне слово у ньому займенник дехто.
Якщо ж головним словом виступає дієслово, дієприкметник чи дієприслівник, то і словосполучення називається дієслівним. Наприклад, залучити до дискусії, утворив затори, записаний у щоденнику. За умови, що головне слово є прислівником, словосполучення називається прислівниковим. Особливо яскраво, наприклад. Будьте уважними. Не є словосполученням. Сполучення іменника або займенника з прийменником або часткою. Понад горами, переді мною, не тільки учні. Однорідні члени речення. Яблука й вишні, батьки та діти. Підмет і присудок теж не є словосполученням, адже у цьому випадку ми не можемо визначити головне й залежне слово. Учень відповідає: прийшла весна, забіліли сніги. Фразеологізми. Бити байдики. Зверніть увагу! Фразеологізми не становлять словосполучення як окремої синтаксичної одиниці, проте можуть входити до складу словосполучення як один із його компонентів. Рукою подати до школи, припнути язика з переляку. Не є словосполученням складені форми майбутнього часу дієслів та ступені порівняння прикметників. Будуть писати більш важливий. Крім того, не є словосполученням неподільні сполуки. Червона шапочка, 1 вересня. Речення – це одне або декілька слів, якими ми виражаємо відносно закінчену думку. Речення, на відміну від словосполучень, є комунікативною одиницею мовлення. В усному мовленні на початок і кінець речення вказує відповідна інтонація. Речення виражають закінчену думку, мають інтонаційну завершеність, складаються зі слів і словосполучень, мають граматичну основу та другорядні члени речення. За метою висловлювання речення бувають розповідні, повідомляють про якісь факти, події, явища. Я слухаю новий альбом гурту «Океан Ельзи». Питальні виражають запитання. Ти чув новий альбом гурту «Океан Ельзи»? Та спонукальні спонукають до дії у формі прохання, поради чи наказу. Послухай новий альбом гурту «Океан Ельзи».
За емоційним забарвленням розповідні, питальні та спонукальні речення можуть бути окличними й неокличними. Якщо речення вимовляється з підсиленням, з додатковою окличною інтонацією, це речення є окличним. Усі інші речення є неокличними. Не сполохай рідного слова, а захисти його. Я люблю повертатися додому, прогулюючись парком. На відміну від речення, словосполучення виконує тільки інформативну функцію, називає предмет і його ознаку: міцний сон, об'єкт і суб'єкт мовлення, подруга матері, спосіб дії, швидко йти. Пропоную попрактикуватися. Відшукаймо в уривку вірша Лесі Українки «Давня весна» словосполучення. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Рекомендую поставити відео на паузу та самостійно знайти словосполучення у цьому вірші. Перевірмо. Тісна хатина. Хатина яка? Тісна. Просте за будовою словосполучення. Іменне. Адже головне слово – іменник. Друге. Заспівав про весняну волю. Заспівав про що? Про весняну волю. Складне за будовою дієслівне словосполучення, адже головне слово – дієслово. Заспівав. До речі, з цього складного словосполучення можна виділити просте. Весняна воля. Воля яка? Весняна. Це словосполучення іменникове, адже головне слово виражене іменником. Прилинули з ним. Просте дієслівне словосполучення прилинули з ким? З ним. Не зупиняємось. Продовжуємо шукати словосполучення. Пісні пташині. Просте за будовою словосполучення. Іменне. Головне слово – іменник. Пісні. Наступне словосполучення. Любий гай. Просте за будовою. Іменне. Головне слово – іменник. Гай. Гай який? Любий. І наостанок. Прислав свій відгук. Складне дієслівне словосполучення. Адже головне слово прислав дієслово. Прислав що? Відгук. У цьому складному словосполученні ховається просте свій відгук. Відгук чий? Свій. Іменникове словосполучення.
Наше заняття завершується. Сьогодні ви дізналися, що словосполучення – це поєднання двох або більше слів, які є поширеною назвою предмета або поняття. А речення – це одне або декілька слів, якими ми виражаємо відносно закінчену думку. Речення має граматичну основу та другорядні члени речення, а словосполучення складається з головного та залежного слова. Окрім того, речення, на відміну від словосполучення, має інтонаційну завершеність. А ще сьогодні ви навчились розрізняти види словосполучень за будовою та морфологічним вираженням. А щоб закріпити вивчене, завантажуйте конспект та виконуйте тести. З вами була Прищепа Дарія. До зустрічі!